Мої вітання. Повертаємося до прямого етеру марафону Ті вісім плюс. Нагадаю, що працюємо в режимі наживо, і ви також маєте змогу залишатися з нами у режимі онлайн на наших інформаційних платформах. Заходьте на ютуб-канал ті вісім плюс або на офіційну сторінку у Фейсбуці, обов'язково свої думки залишайте в коментарях. А далі більш детальніше про ситуацію на кордоні ми поговоримо із кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, завжди вам радий і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, власне, всі теми, які ми сьогодні будемо обговорювати, це наслідки російського впливу у світі. Власне, російський слід у них помітний. І почнемо з ситуації на кордоні, адже вона продовжується загострюватись. Власне, і вчора ми побачили, що, власне, поляки прогнозують і погрожують нам, що до квітня вже будуть блокувати кордони. Також про те, що кордони, власне, в дві, в два боки вже обмежені, не пропускали навіть вчора цивільні автівки. Ну і ми бачили, власне, плакати із закликами про те, що Путін має навести лад у світі, в Брюсселі і, зокрема, і в Польщі теж. Поліція на це вже відреагувала, власне, і відреагував також і президент Польщі Анджей Дуда, який заявив, дуже цікава цитата, що якщо протест законний, то влада буде його захищати. Як ви ці слова оцінюєте?
В Польщі, в Польщі продовжується політична турбулентність. Всі ми розраховували на Туска як на людину, як такого євроінтеграційного демократа, якщо, якщо можна так його назвати, з пріоритетом все ж таки на Брюссель, а не там про національну політику. Але займаються вони зараз саме псевдо пронаціональною політикою, навіть незважаючи на свої політичні вектори чи вподобання. <clears throat> Відповідь на це дуже проста. Чому так відбувається? Тому що за ці роки фермери в Польщі стали дуже впливовим кластером, електоральним кластером. За рахунок чого? За рахунок того, що в них з'явилися гроші. Звідки гроші з'явилися? З Брюсселю, з квот і дотацій, які щорічно виділяються на підтримку європейського фермерства. Як свого часу, як ми вже з вами колись в ефірі говорили, поляки, по суті, демпінганули і викинули з ринку багатьох європейських фермерів за рахунок нижчої ціни. Ну от таку перспективу зараз малюють польським фермерам російські пропагандисти. Ну, тобто, зрозуміло, скоріш за все, не напряму, на них же ж не, не червона зірка на лобі намальована, да?
А реалізується це, скоріш за все, через громадські ініціативи, через громадські об'єднання пронаціонального змісту, які говорять дуже для поляків, причому для поляків, ну, не міських, зрозуміло, да, зазвичай, а поляків саме там сільської місцевості. Ну, тобто без п'яти вищих освіт, до чого я, ну, веду, да? А, от, що дивіться, зараз зайде Україна в Євросоюз, а, от, і зробить з вами те, що ви вчора зробили з поляками, з там, нідерландцями, з німцями, з австрійцями, коли ви просто в них забрали хліб, ви в них просто забрали бізнес. Тому що по, по польські фермери зараз концентрують собі десь приблизно на біля шістдесяти відсотків всього виробництва сільгоспродукції Європейського Союзу. От. А знову ж таки, як ми вже з вами говорили і пояснювали нашому глядачу, що видаткова частина, ну тобто на що Євросоюз витрачає гроші щороку, видаткова частина на сімдесят відсотків щороку в Європейському Союзі направлена саме на підтримку фермерів. Задумайтесь, друзі, не п'ять відсотків, не десять, не нуль цілих п'ять десятих, сімдесят відсотків. Тобто, ми розумієте, який, ну, вибачте за сленг, куш а, зараз на столі. І маніпулюючи цими грошима, проросійські сили, їм дуже легко інтегрувати пронаціональні наративи, псевдопронаціональні наративи в польське суспільство. І, як на мене, польська влада, яка розуміє, що ними маніпулюють, вона цю інформаційну війну програє, абсолютно програє. Тому що вони б мали пояснювати, що саме спільне напрацювання політик в сільському господарстві Європейського Союзу, України та Польщі сто відсотків зробить нас сильніше, обох зробить. В принципі, ми можемо стати вдвох гарантом безпеки гуманітарної, зернової, не тільки для Європейського Союзу, а набагато ширшого регіону. І це за рахунок об'ємів, за рахунок спільної позиції дасть гроші фермерам ще більше, аніж вони зараз отримують з боку Брюсселю. Якби така риторика, ну просто прагматична риторика, да, доносилась би до цього глибинного поляка, вот, то я думаю, що Такої ситуації точно не було. А те, що ви сказали, що тут є російський слід, в мене в цьому немає сумнівів абсолютно. Я, я розділяю вашу точку зору, тому що ну, тут, тут потрібно просто брати калькулятор, ну, грубо кажучи, і, і рахувати. Блокування експорту сільгоспродукції для України – це плюс чи мінус? Ну, звичайно, величезний мінус. Наша тільки портова інфраструктура, зерновий коридор Б Т С тільки набирає, в принципі, обертів. Ну, от, і транзит через Польщу залишається для нас, в принципі, ну, важливим. Да? Більше того, коли він працював, і паралельно ж пішли маршрути на Румунію, да, ви ж знаєте, нові маршрути відкрилися за цей час через Молдову, <clears throat> то я вам скажу, польський фермер, не польський фермер, наш фермер, наш фермер трішки вздихнув, да? Вони порозпродали нормальну кількість врожаю, і по великому рахунку, я думаю, що банкротство нашого фермера, ну, не слід очікувати, да? Що багато хто заплатив податки, хтось не заплатив, до речі, от, але багато хто заплатив і багато хто вже готовий до нового, до нової посівної кампанії. Це із плюсів, да? Це із плюсів. Але те, що потрібно ситуацію <clears throat> докорінно вирішувати, оскільки ще багато зернових залишається на кордоні і ще не проданих, а це валютна виручка для України, це курс нашої з вами гривні. А відповідно, просто, можливо, комусь на курс гривні, ну, все одно, да? Вот. Тоді скажу більш зрозумілі речі. Це ціни на продукти в ваших магазинах. А оскільки це інфляційні процеси, які потім, а, хоча й будуть, скоріш за все, стримувати з Нацбанком, через ставку, через монетарні механізми, але воно буде відображатися в споживчих цінах. От у чому справа. Тобто в цінах в вашому споживчому кошику, який ви щодня йдете в магазин і щось купляєте. <clears throat> Тому не даремно сьогодні тему поляків ви виставили центральною темою, темою номер один, тому що це не якась незрозуміла глобальна тема, яка, ну, яку ми там суто гіпотетично і експертно там обговорюємо. Це про нас, це про конкретного українця, це про конкретного українського фермера і про нашу здатність, скажімо так, мати внутрішні ресурси для того, щоб посилювати свою обороноздатність. Тому що чим більше той самий фермер заплатить податків на центральний рівень, на місцевий рівень, тим більше держава може акумуляти кошти на, на той самий В П К, який анонсований збільшення в чотири рази. На, про це говорив Шмигаль, про це говорив наш президент Володимир Зеленський. Да?
На фортифікаційні споруди. А що вони не коштують грошей? Це, не, це величезна кількість грошей. Тому, в принципі, я думаю, що аналіз базовий ми зробили для глядача. Тепер можемо підвести якийсь невеличкий підсумок. Підсумок полягає в тому, що коли почалися ці зеркальні дії від нас по блокуванню кордону з Польщею, це не конструктивно. І тут я не захищаю поляків. Просто питання в тому, що основний фінансовий акцент на польського фермера і польського перевізника – це не Україна. Це саме Європейський Союз. І по великому рахунку не так багато вони і втрачають за рахунок такого перекриття. Вот. А тим паче, якщо ця ситуація дійсно підігрівається, інспірується за російські гроші, ну, знову ж таки, ну, кажемо нашому глядачу, це ж не те, що людина з червоною зіркою або з портретом Путіна прийшла комусь денег дати. Ну, ні, звичайно. Чи з якусь громадську організацію під а, з прапором Польщі, що виступимо за національного товаровиробника, не дамо, так би, збанкрутувати нашому бізнесу. Ну, десь приблизно такі гасла, да? Тут немає слова Росія, чи тут немає слова Путін. Вот. І створюється якийсь, так малюється фон, от якраз через російські уже гроші, через а, треті компанії, можливо, навіть через європейські, щоб навіть російський слід неможливо було встановити, але це гроші російські, насправді. А, підігріваються такі мирні мітинги і дається якийсь там невеличкий гонорар людям за те, що вони там стоять. Все дуже і дуже насправді просто. <coughs> Що робити? Продовжувати працювати дипломатично в трикутнику Україна, Польща, Брюссель. А без, без, скажімо, дієвої реакції з боку Брюсселю, яка буде направлена все ж таки на конструктив, на конструктивні дії саме польського уряду, щоб вони не боялися політичних наслідків. Тому що вони зараз просто лавіюють ситуацію і не хочуть приймати рішення. Вони перекладають відповідальність і навіть підіграють настроєм мітингарів. Ну, в принципі, ви ж зачитали це в прямому ефірі. Україна, в принципі, насправді робить все можливе. Але давайте так, питання ж не тут не в Україні. І питання навіть не в українському зерні. А питання в тому, що полякам обіцяли от стільки грошей, а зараз вони розуміють, що якщо через там п'ять років Європейський Союз зайде Україна, то в них буде, ну там, грубо кажучи, на половину менше коштів. От це їм не подобається і на цьому спекулюють. Тобто просто в двосторонніх взаємовідносинах Україна-Польща, скоріш за все, стале рішення навряд чи напрацює. Навряд. Це може бути тимчасове рішення, розблокування на дві неділі, на три неділі, ну, щоб показати, що, типу, діалог якийсь йде. От. Але насправді е- саме Брюссель, саме Брюссель має стати центральним майданчиком для перемовин у, у цьому процесі. І Брюссель має дати чіткий сигнал польським фермерам, яким чином Європейський Союз дивиться на трансформацію цих процесів і сьогодні, і завтра. От якщо польський фермер розуміє, що сьогодні і завтра він грошей не втратить по різним компенсаційним програмам, як завгодно, да? Ну, от, і це буде належним чином артикульовано інформаційно з боку польського уряду, ну то повірте, все буде добре. От, а Україна зі свого боку, вона робить усе можливе і неможливе, щоб це питання вирішити. Ми вже з, з потягами а, креативимо, так, так би мовити. Да? Тому звинувачувати українську сторону, ну, ну, відверто вам сказати, ну, немає в чому. Коли вже виходить президент особисто, а зверніть увагу, президент до цього жодного слова не казав, розуміючи, наскільки ця тема, ну, от, делікатна, да? Да, казав уряд, казали міністри, президент мовчав.
У вечірньому зверненні говорив два дні тому, у вечірньому зверненні було.
Так, так, так я ж про це і згадую, а до цього ж мовчав.
Так. Так.
Ну, абсолютно, для того, щоб не зривати перемовини, для того, щоб, ну, десь, десь не нашкодити, розумієте? Тобто це ж, ну, це ж він не ховався, а він просто йшли паралельні перемовні майданчики, створені на урядовому рівні, міжнародному в тому числі. Вот. І президент максимально конструктивну позицію зайняв. А коли вже виходить Зеленський і каже, що такі дії з боку польських фермерів це дійсно порушує солідарність, ну десь приблизно таке він сказав, ну то це означає, друзі, що дійсно, я думаю, що там є російський слід, і Росія робить все можливе і неможливе для того, щоб заблокувати, відповідно, наш експорт. І Брюссель, як дуже часто буває, забюрократизовані, через забюрократизовані механізми не встигає, відповідно, за подіями для того, щоб швидко відреагувати на цей на цю кризу, яка не дуже впливає, скажімо так, критично на Польщу, але дуже критично може вплинути на, на негативно на Україну. Це абсолютно очевидно. Та, і ще один цікавий нюанс, що працюють фермери взагалі в Європейському Союзі по квотам. От хто не знає, я розказую. Тобто є якийсь фермер, ну, називаємо там, хто він там, Сергій, там, а, <clears throat> ну, називаємо його українським там, да, ім'ям. І якщо його продукція, яку він виробляє, ну, припустимо, пшеницю чи рапс, да, не потрібна в цьому році, а вже достатньо її вирощується іншими фермерами в Європейському Союзі, то йому просто платять за те, що він нічого не вирощує. І він може вирощувати на своїй землі, <clears throat> в принципі, все, що завгодно, але не в, не в межах лімітів Європейського Союзу, а просто продавати, ну, скажімо, на вільний ринок, да, на цю продукцію. Ну, тобто, настільки ця система напрацьована лояльна до самого фермера, що втрачати цю золоту корову, яка, або золоту курку, да, яка несе золоті яйця, звичайно, ніхто не хоче. І маніпулювати на російському впливу на цьому надзвичайно легко, тому що, повторюся, мова йде про величезні кошти.
Ще одна історія з російським слідом, яку ми з вами хотіли обговорити, це стаття The Washington Post про конфлікт Зеленського і Залужного і про те, що у них є документи, які підтверджують, що роками Кремль готував цей конфлікт, і як мінімум із січня минулого року. І коли восени це сильно розганялось в українському інформаційному просторі, я пам'ятаю, що ми з вами в етерах говорили про те, що, власне, це вигідно в першу чергу Російській Федерації. Тож, на ваш погляд, ця російська ІПСО, власне, чи досягла вона своєї мети?
Ну, досягла від отчасті, да? Ну, давайте бути, знову ж таки, чесними. Ми ж бачимо, яку істерію по взаємовідносинам і там по псевдоконфлікту Зеленського і Залужного роздули величезна кількість телеграм-каналів, про що говорили якісь там псевдоексперти і так далі, тому подібне. Тому плюс давайте не забувати, що отакі подібні статті виходили на досить поважних іноземних виданнях, от, які потім виривали з контексту, да, і розповсюджували і наші пропагандисти, давайте називати речі своїми іменами, українські, їх вистачає. Ну, от. І, звичайно, Російська Федерація хлопала в долоні, а тому що чим гірше в нас, тим краще їм. Ну це ж абсолютно логічно, да? <clears throat> А ви бачили, яка була істерія, коли скажімо так, конструктивно, да, завершили в даному форматі свої взаємовідносини Верховний головнокомандувач і головнокомандувач. Да? Коли на наступний день Зеленський Залужному дав зірку героя, ну, от, і, в принципі, вони, їхня співпраця на цьому завершилась. Я тільки спостерігав за російськими пабліками, ну, що там, що там відбувалось. Вони вже казали, Залужний має робити революцію, Залужний має виводити людей там на цей, на, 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 на вулиці. І тоді я зрозумів, що насправді <clears throat> величезну, величезну ставку Кремль робив на, на, на оцю от історію з на, там псевдо якимось серйозним протистоянням Зеленського Залужного. Да? Ну що таке ІПСО? Якісне ІПСО має в собі містити відсотків двадцять правди. Ну, для того, щоб воно, щоб воно лягало на нашу, на нашу свідомість нормально, да? Щоб ми її як губка впітували. А от вісімдесят відсотків іде вже інформаційна накрутка процесів. Тому я завжди казав в прямих ефірах, що, а що ви думаєте? Ну, я от був керівником адміністрації, да, свого часу на Одещині, на Сумщині, очолював державну установу регіональну. Ну, що ви думаєте, в мене з підлеглими не було, ну, жорстких розмов? Чи, можливо, ми там з людьми, якими ми працюємо, які працюють в мене в підпорядкуванні, чи коли я працював в підпорядкуванні, да, що не було конфліктів, що ми не, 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 не пропонували десь різні шляхи вирішення тих чи інших стратегічних питань? Та все було. І кожна людина, яка розуміє, що таке державна служба, а тим паче, що таке правоохоронні органи, що таке військова царина під час війни зараз, ну то, звичайно, це, знаєте, це немає конфліктів, якщо немає своєї позиції у сторін, да? І вони просто собі роблять там, от є в нас план, на план роботи на двадцять четвертий рік, і вони просто виконують план, да? Ну, тут все зрозуміло. <clears throat> А якщо це президент, якщо це головнокомандувач, то, звичайно ж, враховуючи, що одна людина відповідає за одну царину, да, царину, яка номер один зараз в Україні, за військову царину, і друга людина, яка відповідає за все, в тому числі і за цю військову царину, але що до цього дипломатична, політична, економічна, ну то, звичайно, десь якісь на розсинхронізації так чи інакше, ну, відбуваються. І це абсолютно нормально. І не потрібно розганяти а, фейків, не потрібно розган... підігрувати російському ІПСО, <clears throat> тому що, ну, нічим гарним це для нас не завершиться. Краще підтримайте зараз Нову команду а, Сирського, які прийшли, причому це не нова команда, вибачте, мабуть, неправильно я сказав, це одна й та сама команда, яка була з самого початку, да? Яким не потрібно нічого пояснювати, але от уявіть собі, наскільки для них це було складне рішення прийти на фоні оцих величезної кількості ІПСО і величезної кількості якогось там публічного хейту. Да? От відверто кажучи, це дуже серйозне з їх боку психологічне рішення зараз прийти під час війни в такій складній, в такій складній ситуації і працювати на, на благо України. Тому просто підтримайте їх. І мені здається, це буде найкраще, що хтось зробить в цій ситуації.
Головне робити правильні висновки. Тут я з вами повністю погоджуюся, аби не наступити на ті ж самі граблі. Дякуємо вам, пане Олексію, що доєднались до нашого марафону. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації